Кіна в українську мову, найважчим що було? Найважчим було перекласти, скажімо, американську феню в українську мову. Тому що в українській мові фені взагалі немає як такої. Форточник, квартирник, домушник, медвежатник – все це існує. Все це існує в американській, англійській, все це існує в російській, але в українській цього геть зовсім ні жодного разу не трапляється. Є одна тільки, здається, українська тюремна пісня, чи дві, я знаю, народні. І все, і то там немає, вони в основному переспівки з російських тюремних. От, значить, кілька фраз з дуже свіжих, дуже свіжі мої враження. Характерною особливістю хорології різноманіття рінограденцій є регіональна диференціація фауни, що визначає меридіональну різноваріантність широтних трендів таксономічного багатства. Хто може мені пояснити, що значить ця фраза? Ну, я заходжу на посадку, як правило, над цією фразою разів 5-6. Я розумію, що, можливо, я не настільки розумна людина, щоб з першого разу це зрозуміти. А інколи мені здається, що там взагалі сенс є відсутнім, тому що терміни, які вжиті, вони є не загально вживаними. Або я не знаю їхнього сенсу, або я маю припустити, що автор їх вживає не надто точно, або автор їх вживає в якомусь локальному значенні. І врешті-решт виходить так, що фраза абсолютно є недоступною для розуміння того, які зв'язки між якими явищами вона висвітлює. Або з резюме тієї самої роботи сформульовано гіпотезу про переважання автохтонних процесів у формуванні регіональних рінограденціофаун на території України під час валдайського зледеніння та їх мультирегіональну післяльодовикову колонізацію. Весь зоологічний institute Російської академії наук, як мені вчора сказали, коли отримали цей реферат, стояв просто на вухах від цієї навіть фрази, взагалі від всього російського перекладу автореферату, тому що він навіть ще додалося до того дуже багато чого цікавого при перекладі. А в англійському перекладі там взагалі було, якщо ви дивилися summary, яке було англійське, то там дві третини принаймні всіх речень не мали абсолютно жодного сенсу, тому що вони були перекладені з російської чи з української мови дослівно. Тому я вам бажаю, щоб таке ви ніколи не повторювали. Це поганий просто приклад.
Я хочу звернути зараз, я просто хотів би, це все набрано, щоб ви просто записали для себе, оскільки більшість з вас пише автореферати, навіть і статті інколи, дисертації пише і писатиме українською мовою. Як не є, подобається це комусь чи не подобається, це є державна мова, і державна наукова мова така теж існує, і багато-багато поколінь українських філологів і науковців витратили дуже багато сил на те, щоб привести її до певного стандарту, який можна було б вживати. І так, класика жанру. На протязі ХХ століття. В жодному разі на протязі вас може продути все, що завгодно, ви можете отримати міозит, гайморит тощо, але пишіть, будь ласка, протягом. Не дивлячись, всі від аспірантів до дуже поважних науковців вживають не дивлячись, замість незважаючи, але тим не менше відноситься до родини. 2000 цитувань, я думаю, ви знайдете тільки в наших рукописах. Належить до родини і тільки належить до родини. Моє відношення до цього питання. Ставлення. Сплошь і рядом пишуть дані матеріали. Ці і тільки ці матеріали. Далі. Якщо ви розмовляєте російською мовою добре, або в 60-ті роки навчалися в 70-ті в школі, вам пояснювали, що в русском языке нет слова «ихний». Вам не пояснили, що це питоме українське слово «їхній». І навпаки, в українській мові слово «їх» вживається надзвичайно рідко. Я не бачив їх звідучора, і все. Але їхні дані і тільки їхні дані. Азійські види, це, я думаю, багато хто знає. Співставляючи результати, зіставляючи, якщо ви... Я буду дуже швидко це показувати, я думаю, що я всю презентацію просто вивішу в інтернеті, для, так би мовити, для довідки, щоб було краще, можна було себе перевірити, коли це потрібно. Тому що це треба пам'ятати, це треба знати. Філогенетичні відносини, не відносини, тільки зв'язки і тільки зв'язки, і нічого крім зв'язків. Далі. Слідкуючи, стежачи або спостерігаючи. Розповсюдження. Ну це конвенційне загалом, тому що ботаніки довгий час вживали слово розповсюдження, а зоологи навпаки поширення. Врешті якась конвенційність, загальноприйнятість в цьому є. І коли йдеться про розпространення, на русском языке, то йдеться про поширення. Вірогідність, імовірність, теорія ймовірності, теорія вероятності, але достовірність – це навпаки вірогідність. Задачі дослідження – це завдання. Згідно чому цього не може бути, згідно з чим, згідно з каталогом, згідно з останніми відомостями тощо. Обсяг ніколи не скорочується, тому що він недовгий, він зменшується. Об'єм дисертації, загальний штамп, і вчора ми дуже багато чули, обсяг. І далі. Відсоток хижаків у родині складає. Він ніколи не складає нічого сам, він тільки становить, він дорівнює або сягає певного рівня. Далі. Ну і ще буквально кілька таких русизмів. До складу входять наступні види. Це те, що називається overused, штамп, слово наступні, следующие. Це просто калька з російської. Найкраще, коли ви в українській мові вживаєте слово такі. Оточуюче середовище – це навколишнє середовище. І более лучше, более лучше, но це ще не все. В українській мові є певна форма прикметника. Розвинутіший, більший, тощо, одним словом, яке висловлюється, на відміну від двослівної російської. Поширеніший і тощо, тощо, тощо. Далі. Відмінювання слів. Дуже часто я зустрічаюся з тим, що шановні науковці не вміють відмінювати прізвищ українських, які закінчуються на «єнко». Якщо це чоловіче прізвище, а не жіноче, воно має відмінюватися. Проценко, Проценка кого немає, кому Проценку або Проценкові, кого що Проценка, ким Проценком, на Проценкові тощо. Це, будь ласка, запам'ятайте і теж не ображайте ваших викладачів або колег. Так. Інколи виникає дискусія, якою мовою писати ваші наукові роботи, якою мовою писати ваші дисертації. Насправді це залежить від того, на якого читача орієнтована ваша інформація. Якщо йдеться про певні спостереження, які робляться, скажімо, орнітологами, і які, напевно, будуть цікаві їхнім колегам в Києві, в Донецьку, Дніпропетровську або у Львові, то тут, будь ласка, Орієнтуйтеся на те, що вони будуть читати тією мовою, яка вам здається зручнішою для них. Я б писав українською, але якщо ви таку роботу напишете, скажімо, білоруською, як роблять наші колеги з університету деякі, досить часто, то великого гріха в тому не буде. Або російською, так би мовити, сусідніми мовами міжнаціонального спілкування. Коли ви заходите на нашу кафедру в університет, ви дуже часто бачите, що там висять постери, написані чистісінькою білоруською мовою. Ви це добре знаєте. Англійська мова, вона орієнтована на сьогоднішній день. На сьогоднішній день вона є міжнародною мовою. Хоч, скажімо, 100 років тому вона такою ще не була. Америка, була такою собі Південно-Африканською республікою на іншому континенті для більшості, а в Європі переважала на той момент німецька мова на початку ХХ століття, а в 19 столітті на початку переважала французька мова. Все міняється, я думаю, що наукові праці, скажімо, ще за 100 років писатимуться виключно китайською мовою міжнародні. Можливо, вони будуть писатися китайською мовою латиницею. Так. Значить, але в 18 сторіччі і раніше мовою міжнародного спілкування довгий час лишалася латина. І як рудимент латина залишилася в такій галузі, як наукові назви тварин та рослин. Існують певні складності для того, щоб вірно використовувати ті або інші терміни, які існують в інших мовах і запозичуються з цих мов в ту мову, якою розмовляють ви. Тому, будь ласка, щоразу, коли ви пишете або перекладаєте, долучайтеся все ж таки до словників, які є у вас під рукою або в бібліотеці, або за нинішніх часів певні словники, і зараз я вивішую дещо з цього всього надбання на сайті Українського ентомологічного товариства. Словники є і будуть з'являтися в інтернеті. І з словником треба спілкуватися постійно, перевіряючи себе. Не обов'язково це має бути Google. Скажімо, користуйтеся Lingvo, це завжди багатий словник, який у вас є електронний, але не гребуйте і паперовими словниками різних часів для того, щоб визначити певні терміни або назви, скажімо, російські, українські, або англійські, або французькі, або німецькі певних тварин, про що йдеться.
Загалом в нашій бібліотеці є декілька найбільш уживаних словників, скажімо, словник Маркевича і Татарка, але це зоологічний словник російсько-українсько-латинський, англійських відповідників у ньому немає. І він певним чином застарілий в відношенні того, що там вживаються, скажімо, латинські назви, які давно пішли в синоніми. Англійських і німецьких назв там немає. Цей словник, він не має українських відповідників, але він дуже багатий. А цей словник зоологічної номенклатури 27-28 року, який був довгий час, так би мовити, реліктом, і послуговувався в основному Юрій Павлович Некрутенко, мій попередник як науковий редактор, він був орієнтований на ті норми лексичні і граматичні, які існували в період так званої першої скрипниківської українізації. Коли автори цієї українізації цих словників після 30-го року були переважно розстріляні, і словник цей був вилучений також з усіх бібліотек, і далі існувала тенденція негласно з 30-х, а особливо після війни з 40-х до кінця 70-х, початку 80-х років, негласно робилося наступне. Якщо в ужитку були слова, не схожі між російською і українською мовою, редакторам рекомендувалося щороку десяток слів виводити з ужитку і замінювати їх русифікованими для зближення наших братерських мов. Що і робилося. Такі речі існують, і ви можете спостерігати, скажімо, на словнику Маркевича і Татарка певний вплив цих тенденцій, якщо порівняєте те, що дано в словнику 27-28 року і в словнику Маркевича і Татарка. Я думаю, що найближчим часом все ж таки, як на те буде Божа воля, як любила казати моя бабуся, все ж таки вдасться завершити роботу над добре відредагованим словником української зоологічної номенклатури, який врахує багато чого з того, що було помічено, з тих недоліків, які були помічені стосовно обох цих версій словників. Але, скажімо, Юрій Павлович Некрутенко завжди висловлювався таким чином. Я довіряю цьому словникові 27-28 року, тому що люди, які його укладали, були людьми, які мали гімназичну освіту. Вони були просто набагато більш грамотними, ніж їхні наступники. Так.